Минулої доби наші бійці відбили 8 ворожих атак на Харківському напрямку. Бої тривали поблизу сіл Липці та Стариця. Окрім того, ворог намагався прорвати українську оборону і на напрямку Плетенівка-Вовчанськ. За даними Генштабу, ситуація зараз контрольована. Всі спроби противника, всі спроби виявилися безуспішними. Окрім того, за добу на цьому напрямку росіяни втратили 87 осіб особового складу і понад 20 одиниць військової техніки. Зокрема, нашими силами оборони вдалося знищити дві ворожі артсистеми.
Михайло Гологурський доєднується до нас. Це майор і командир 5-го батальйону оперативного призначення бригади «Спартан». Вітання вам, пане Михайло. Доброго дня.
Так, доброго ранку вам.
Отже, що відбувається на вашому напрямку зараз? Які особливості і як сьогодні атакували росіяни? Чи були обстріли?
Так, ворог постійно намагається просунутися до населеного пункту Липці, постійно атакує. На даний момент він атакує у пішому порядку малими тактичними групами.
Угу.
Застосовує різноманітну артилерію, міномети, авіацію.
Наскільки часто застосовується от саме авіація?
Постійно, на протязі доби постійно обстрілюються населені пункти Липці та які населені пункти, які знаходяться поруч з Липцями. Також ворог б'є керованими авіаційними бомбами по місту Харкову. Вчора ви це могли бачити, потрапила авіабомба прямо в кафе.
Угу.
Та постраждали мирні жителі.
Чи спостерігаєте ви те, що ця тактика, ці обстріли стають потужнішими і масштабнішими? Тому що за ці кілька тижнів масштабної операції саме на Харківщині з боку росіян. Як змінюється це?
Ну, так скажемо, все стабільно. Не більше, не менше. Ворог постійно застосовує РСЗВ по нашим позиціям. Також і авіаційними бомбами також він їх застосовує по нашому передньому краю, по позиціям наших оборонців.
Ротація чи відбувається у ворога?
На позиціях відбувається, звісно. Звісно. Ну, вони пересуваються як в денний час, так і в нічний, але наші розвідники та дрони їх вчасно виявляють та знищуємо. Не даємо змоги провести ротацію.
Скажіть, а протистояння от в плані застосування радіоелектронної боротьби, ми розуміємо і чуємо від вас, що застосовуємо ми активно розвідувальні дрони. Чи є змога у нас підвищувати цю ефективність? Наскільки от російські реби ефективні?
Ну, скажімо так, дуже ефективні. У них ця ланка дуже розвинена і працювати стає все важче. Дрони втрачаємо, але за допомогою волонтерів та на даний момент Збройних сил, і ці втрати поповнюються.
Спасибі вам, пане Михайло. Сподіваємося і бажаємо вам тихого дня і найважливіше, щоб якомога швидше була перемога. І спасибі вам за те, що захищаєте нашу Україну. Дякуємо. Михайло Гологурський був з нами на зв'язку, майор і командир 5-го батальйону оперативного призначення бригади «Спартан».